Це звернення без привітання. Сьогоднішній російський удар по торговельному центру в Кременчуці – це один з найбільш зухвалих терористичних актів в історії Європи. Мирне місто, звичайний торговельний центр, всередині жінки, діти, звичайні цивільні люди. Перед оголошенням повітряної тривоги там було близько тисячі людей. На щастя, наскільки це відомо, на цей час багато людей встигли вийти. Їх встигли вивезти. Але всередині ще залишались люди, працівники, частина відвідувачів. Вдарити ракетами по такому об'єкту можуть тільки абсолютно відморожені терористи, яким не має бути місця на землі. І це не помилкове попадання ракет, це прорахований російський удар саме у цей торговельний центр. Встановити кількість жертв на цей час поки що неможливо. Спалахнула пожежа на площі понад 10 тисяч квадратних метрів. Рятувальна операція продовжується, але маємо бути свідомі того, що втрати можуть бути значними. Станом на цей час відомо вже про 12 загиблих, 24 поранених. Скільки людей під завалами, встановлюємо. Усім пораненим буде надана вся необхідна допомога. Київські лікарі вже вирушили у Кременчук. Міністр внутрішніх справ на місці. Координуватиме всі необхідні дії. Мої співчуття рідним і близьким загиблих в цьому страшному теракті. Я прошу кожного і кожну завжди, коли ви чуєте сирену повітряної тривоги, будь ласка, виходьте в укриття. Обов'язково. Не ігноруйте. Росія не буде зупинятися ні перед чим. Сьогодні вранці я звернувся до Сполучених Штатів Америки із закликом визнати Росію державою-спонсором тероризму. Відповідна резолюція погоджена Комітетом Сенату США, а юридичне рішення може бути ухвалено Державним департаментом. І таке рішення, очевидно, потрібне, і його має підтримати увесь демократичний світ. Я сказав про це учасникам саміту Великої Сімки, який відбувся в Німеччині. Станом на сьогодні Росія застосувала проти України вже майже 2800 різних крилатих ракет. Кількість авіабомб, снарядів, реактивної артилерії, які б'ють по наших містах, просто не піддається підрахунку. Їх сотні тисяч за 4 місяці війни. Це ніщо інше, ніж терор. Сьогодні ж відбувся черговий жорстокий обстріл Харкова, Північної Салтівки. На даний час відомо про п'ятьох загиблих, більше 30 поранених, з них п'ятеро дітей. Всі мирні люди, жодного військового. Російська держава стала найбільшою терористичною організацією світу. І це факт. І це має бути юридичний факт, і кожен у світі повинен знати, що купувати чи перевозити Російську нафту, зберігати зв'язки з російськими банками, платити податки і мита російській державі – це давати гроші терористам. Також я сказав сьогодні, звертаючись до лідерів Сімки, що нашого спільного потенціалу абсолютно достатньо, щоб перемогти російську армію. Вона не вміє воювати. Усі операції, які ми проводимо для деокупації наших територій, показують одне: окупанти сипляться, коли на них є чим тиснути. Протистояти вони не вміють, їх вистачає тільки ось на такі підлі удари, які були в Кременчузі сьогодні чи на Салтівській. Тільки на тотальне, бездумне знищення усього живого, як в Маріуполі. Тому війна може не затягуватись, якщо дійсно всі разом зможемо піднажати і витиснути окупантів з нашої української землі. Чим швидше це відбудеться, тим більше життів буде збережено. Ще до початку повномасштабної війни ми говорили партнерам, що потребуємо сучасної протиракетної оборони. Повторювали це і після 24 лютого. Люди в торговельному центрі в Кременчузі заслуговували на безпеку, так само, як і люди в будь-якому молі світу, десь у Філадельфії чи в Тель-Авіві або в торгівельній галереї десь у Дрездені. Світ здатний, а отже повинен зупинити російський терор. І зараз я вже можу це сказати. Я почув це від наших партнерів. Україна має отримати надійний протиракетний захист. Ми очікуємо на постачання відповідних систем. І ще важливий результат Сімки, про який варто сказати саме зараз. Це вже офіційно домовлено. Найбільш потужні демократії світу будуть підтримувати нашу державу стільки, скільки необхідно для нашої перемоги. Україну не зламати ніколи. Слава Україні!